Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про Лігу чемпіонів, адже сьогодні та завтра відбуватимуться матчі четвертого туру. Хоча головна тема даного випуску – це пригадування попереднього, третього, що ж там було цікавого, а там, нагадаю, були справжні побиття і справжні розгроми, навіть в тих поєдинках, де, здавалось би, їх не може бути. Поглянемо також і на турнірну таблицю, ну і список бомбардирів також не оминемо увагою. Незважаючи на велику кількість розгромів, кілька поєдинків все ж таки завершилися в третьому турі нульовими нічиїми. Зокрема, італійська Аталанта вдома зіграла 0-0 проти чеської Славії. Незважаючи на те, що команди на двох завдали під 40 ударів, нікому забити не вдалося. Також 0-0 зіграв чемпіон Казахстану Кайрат проти чемпіона Кіпру Пафоса, хоча прихильники Кайрата розраховували на перемогу, адже з четвертої хвилини Пафос грав у меншості. За грубий фол був вилучений нападник Жуан Корея. Але Кайрат в підсумку так і не забив. Тим не менше, для чемпіона Казахстану це перший історичний бал в основному раунді Ліги чемпіонів. 0-0 зіграв також і лондонський Тоттенхем на виїзді проти французького Монако. Героєм матчу став голкіпер Шпор. А от інші лондонські команди Арсенал та Челсі свої матчі виграли до того ж розгромно. Розпочинаємо з аристократів, які вдома грали проти нідерландського Аякса. Серйозно на хід гри вплинуло те, що вже на 15-й хвилині півзахисник Аякса Кеннет Тейлор грубо порушує правила в центрі поля. І арбітр після перегляду відеоповтору півзахисника вилучає. Слід зазначити, що в першому таймі арбітр був дуже помітним, оскільки окрім вилучення ще й призначив 3 пенальті. Щоправда, ще до того, як він ці пенальті почав призначати, лондонці повели 2-0. Спочатку Марк Гію з лінії воротарської замкнув скидку від партнера, а потім з-за меж штрафної потужно бахнув Мойзес Кайседо. Далі пішли пенальті, перший з них для Аякса, і Ваут Вегхорст, реалізувавши, робить рахунок 2-1. Але вже за кілька хвилин пенальті для господарів. Чітко реалізовує Енцо Фернандес 3-1. В компенсований до першого тайму час в штрафній супротивника боровся бразилець Естевао і впав. Арбітр взяв та й призначив 11-метровий. Сам бразилець його і реалізував. 4-1 після першого тайму. А на третій хвилині другого тайму потужно з лінії штрафної пробиває 18-річний нападник Тайрік Джордж 5-1 для Челсі. Незважаючи на те, що до завершення зустрічі залишалося ще більше 40 хвилин грати, більше ніхто не забив. Тим не менше, я переконаний, що аристократи цьому не дуже засмутилися, адже в підсумку здобули переконливу перемогу 5-1, набрали 3 бали та ще й суттєво покращили різницю забитих та пропущених. Ну і дещо несподівано розгромну перемогу здобув лондонський Арсенал. Несподіванка потрійна, адже, по-перше, в супротивниках був серйозний колектив – мадридський Атлетико. По-друге, після першого тайму була нульова нічия. А по-третє, на початку другого тайму саме матрасники могли відкривати рахунок, а саме Хуліан Альварес. Він потужно пробивав за меж штрафної, але м'яч влучив в поперечину. Ну і як знаємо, не забиваєш ти, заб'ють тобі, можливо, навіть цілу торбу голів. Так, власне, і трапилось. 57-ма хвилина, у Арсенала штрафний. Навісна подача від Деклана Райза, і Габріель грає на лінії воротарської. 1-0.
Відразу після цього потрійна заміна від Дієго Сімеоне, але замість того, щоб зрівняти рахунок, матрасники за наступні 7 хвилин пропустили ще 3 голи. 64-та хвилина, зі своєї половини поля протягує м'яч Луїс Келі, відвертає на себе увагу багатьох супротивників і відпасовує на неприкритого Мартінеллі, а бразилець красиво закручує в дальню шістку 2-0. Потім був дубль від центрфорварда зі Швеції Віктора Дьокереша. Спочатку на 67-й він з лінії воротарської супротивника в боротьбі з захисниками проштовхує м'яч в ворота 3-0, а на 70-й у Арсенала кутовий. Подача на дальню стійку, там вище за всіх вистрибує Габріель, продовжує вздовж лінії воріт. А Дьокереш чи то коліном, чи то якоюсь іншою частиною тіла таки вганяє м'яч в ворота 4-0. Такий рахунок став в підсумку остаточним. Каноніри йдуть в Лізі чемпіонів із 100% показником, плюс до того, що не пропустили жодного голу. Не лише Арсенал в третьому турі виграв з рахунком 4-0, це також зробила, зокрема, і мюнхенська Баварія, яка вдома декласувала бельгійські Брюгге. Тут перемога була трішечки простішою, адже вже після першого тайму мюнхенці лідирували 3-0. Забивав і Гаррі Кейн, і літні новачки забивали Луїс Діас та Ніклас Джексон, але героями матчу стали не вони, а юний 17-річний німецький півзахисник Ленард Карл. Адже, по-перше, саме він на п'ятій хвилині відкрив рахунок, після сольного проходу потужно пробив за меж штрафної. А по-друге, війшов в історію, до того ж війшов в історію в квадраті, адже в свої 17 років 242 дні, по-перше, став наймолодшим гравцем Баварії, який коли-небудь забивав в Лізі чемпіонів. А по-друге, став ще й наймолодшим німцем, який коли-небудь забивав в Лізі чемпіонів. Ось такий матч для юного Ленарда і ось такий матч для мюнхенського суперклубу, який не лише в Лізі чемпіонів, а й всюди, де грає, лише те й робить, що перемагає. Ну і також перемогу з рахунком 4-0 здобув міланський Інтер, який на виїзді переграв чемпіона Бельгії Рояль Сен-Жилуаз. Тут перемога на класі за італійцями. Адже в першому таймі трішечки потерпіли, навіть в одному з епізодів довелося вибивати м'яч з лінії власних воріт. Але після 40-ї хвилини ще в першому таймі спромоглися забити два голи. Все на 41-й розпочав Дензел Думфріс. Подача з кутового, і нідерландець добиває м'яч в ворота 0-1. А на першій компенсованій гол на рахунку капітана Лаутара Мартінеса. Як то кажуть, атака віялом. Від одного передавалося до іншого, останнім був саме аргентинець. Потужно пробив дальню дев'ятку 0-2. В другому таймі пенальті реалізував Хакан Чалханоглу, ну а крапку поставив молодий Франческо Еспозіто, замкнувши прострільну передачу від партнера 0-4. Поки що Інтер прогулюється по цьогорічній Лізі чемпіонів, адже три тури поспіль грав проти представників не топ-ліг Європи. Проти кого інтерісти гратимуть в четвертому турі, про це трішки пізніше.
Однією з центральних вивісок третього туру було протистояння Реала та Ювентуса. Напружена гра, але гра, яка завершилася прогнозовано, а саме перемогою господарів. Хоча в першому таймі мадридці так і не забили. Більше того, на початку другого Ювентус міг відкривати рахунок. Майже віч-на-віч з голкіпером Реалу виходив Душан Влахович. Пробивав дальній кут, але голкіпер Реалу Тібо Куртуа свою команду врятував. Ну і не забиваєш ти, забивають тобі. 57-ма хвилина, в штрафну супротивника вривається Вінісіус Жуніор. Обіграє купу захисників і потужно пробиває в дальній кут, але м'яч влучає в стійку. Щоправда, вилітає в поле і Джуд Беллінгем тут як тут на добивання. Це єдиний м'яч в зустрічі. 1-0 за Реалом. Вершкові ідуть в Лізі чемпіонів 100% показником. 3 матчі, 3 перемоги. А от у Ювентуса поки що жодної перемоги. Хоча, нагадаю, тоді ще Ювентусом керував Ігор Тудор. На даний ж момент у старої сеньори новий наставник, титулований Лучано Спальєтті. Не виключено, що вже в четвертому турі стара сеньора здобуде першу перемогу. Проти кого гратиме Ювентус, про це пізніше. Загалом в третьому турі було багато домашніх перемог. Так, португальський Спортінг з рахунком 2-1 виграв у французького Марселя, хоч і поступався після першого тайму 0-1. А іспанський Атлетик з Більбао пропустив взагалі на першій хвилині від Карабаха, тим не менше виграв 3-1, в тому числі завдяки дублю Горки Гурусетти. Для басків це перші очки в цьогорічній Лізі чемпіонів і відразу 3. З рахунком 3-1 виграв і чемпіон Туреччини Галатасарай, який обіграв чемпіона Норвегії Буде-Глімт. Тут перемога була простішою, адже вже після першого тайму Галатасарай лідирував 2-0 завдяки дублю Віктора Осімхена. Повертаємося до розгромів. Німецький Айнтрахт грав дома проти англійського Ліверпуля. Франкфуртці унікальна команда. В першому турі Ліги чемпіонів вони виграли 5-1, в другому програли 1-5, в третьому турі знову рахунок 5-1. Цього разу знову не на користь німецького клубу. Хоча саме Айнтрахт на 26-й хвилині відкрив рахунок. З правого флангу в штрафну супротивника увірвався Расмус Крістенсен та потужно пробив дальній кут 1-0. Але за 10 хвилин по тому неймовірна контратака від Ліверпуля. Зі своєї штрафної вперед вибиває Робертсон. І Уго Екітіке виходить віч-на-віч з голкіпером і робить рахунок 1-1, забивши у ворота своєї колишньої команди. Звичайно ж, гол святкував дуже стримано. Ну а потім за 5 хвилин англійці довели свою перевагу в плані подачі з кутових, тому що за 5 хвилин забили два голи саме після кутових. 39-та навісна подача з кутового з лівого флангу і забиває Віржил Ван Дейк. А на 44-й подача уже з правого флангу і забиває Ібраїма Конате. В другому таймі мерсисайці забивають ще два голи. На 66-й після швидкої атаки з правого флангу прострілює Флоріан Вірц, а Коді Гакпо замикає 4-1. Ну а на 70-й крапку поставив Домінік Собослай, потужно пробивши за меж штрафної 5-1 за Ліверпулем. Виникає питання, чи буде в четвертому турі в матчі за участю Айнтрахта рахунок 5-1. Подивимось.
Іспанська Барселона, граючи вдома проти грецького Олімпіакоса, забила ще більше, ніж Ліверпуль, а саме 6, перемога 6-1. Героєм поєдинку стає той, кого оборона Олімпіакоса чомусь не захотіла прикривати. Це Фермін Лопес, який в підсумку відзначився хет-триком і став як гравцем матчу, так і загалом гравцем третього туру в Лізі чемпіонів. Діяв як справжній хижак, оскільки обкрадав не лише супротивників, а й своїх партнерів по команді. Саме так він відкрив рахунок на 7-й хвилині, фактично відібравши м'яч у Рафіні, та потужно пробив 1-0. На 39-й, отримавши розрізну передачу, на замасі поклав захисника та з лівої закрутив дальній кут, зробивши рахунок 2-0. Ну а на 76-й у боротьбі із своїм партнером по команді потужно пробиває, поклавши корпус, на той момент зробивши рахунок 5-1. В підсумку ж переконливі 6-1 для Барселони. 6 голів також забила одна з команд протистояння нідерландського ПСВ Ейндховен та італійського Наполі. Можливо, хтось би подумав, що це зробив чемпіон Італії, а ні, ПСВ Ейндховен виграв з рахунком 6-2. Це один з найнесподіваніших результатів третього туру. До 31-ї хвилини взагалі було 0-0, а потім забиває Скотт Мактоміней та виводить Наполі вперед. Але неаполітанська оборона того вечора зіграла, м'яко кажучи, не найкраще. Все розпочалося з автоголу від Алесандро Бонджорно. На 35-й хвилині він зрізав м'яч в свої ворота в боротьбі з хорватським ветераном Іваном Перишичем. Ну а на 38-й неаполітанська оборона пропустила неймовірну контратаку від ПСВ, і Ісмаель Сайбарі робить рахунок 2-1 на користь нідерландців. В другому таймі дублем відзначається румунський нападник Деніс Ман, спочатку замкнувши прострільну передачу від партнера, а потім бахнувши за меж штрафної. В даному епізоді голкіпер Наполі навіть не ворухнувся. Скотт Мактоміней намагався трішечки інтригу повернути, один гол відіграв, таким чином оформивши для себе дубль, але потім неаполітанська оборона за півтори хвилини пропустила ще два голи. В підсумку Наполі зазнали абсолютного фіаско, програвши 2-6. Ну а найбільше в третьому турі забив діючий чемпіон Парі Сен-Жермен, який грав на виїзді проти представника німецької бундесліги леверкузенського Байера. 7-2 за ПСЖ. Поєдинок, який, я думаю, прихильники ПСЖ не скоро забудуть, не скоро його забуде і Ілля Забарний, адже український захисник в цьому матчі ще в першому таймі привіз два пенальті в свої ворота, а також отримав жовту та червону картку. Хоча розпочиналося для парижан все прекрасно, вже на 7-й хвилині вони відкривають рахунок. Після розіграшу кутового відбулася навісна подача, і Вільям Пачо класно діє на другому поверсі 0-1. Але на 24-й хвилині Ілля Забарний в своїй штрафній, борючись із супротивником, приземляється рукою на м'яч, арбітр призначає пенальті у ворота ПСЖ, а українському захиснику виписує жовту картку. Тим не менше, Іллі та ПСЖ щастить, адже Алекс Грімальдо, котрий пробивав пенальті, влучає в стійку. І рахунок залишається незмінним 0-1. Плюс до того, на 31-й хвилині у парижан чисельна перевага, адже арбітр після перегляду відеоповтору помічає, що півзахисник Байера Роберт Андріх зіграв ліктем в обличчя супротивника.
Але вже на 37-й хвилині склади команд вирівнялися, адже цього разу червона картка для ПСЖ і вона для Іллі Забарного. У Леверкузена закидання вперед на нападаючого, якого трішечки притримав український захисник, і арбітр розцінює це як фол останньої надії. Забарного вилучає, а у ворота ПСЖ призначає ще одне пенальті. Цього разу пробивав Алекс Гарсія, і він його реалізував 1-1. Прихильники Леверкузена повірили в позитивний результат. Але в грі 10 на 10 підопічні Луїса Енріке проявили себе просто неймовірно, проводили швидкісні атаки, як наслідок ще в першому таймі спромоглися забити 3 голи. Дублем відзначається Дезіре Дуе, один гол на рахунку грузина Хвіча Кварацхелії. Хвіча забив просто більярдний гол, адже після його удару з меж штрафної м'яч спочатку влучив в одну стійку, потім в іншу і врешті-решт опинився в воротах. В другому таймі голи Мендеша, Дембеле та Вітіньї допомогли парижанам святкувати неймовірну перемогу 7-2. Ну але вилучення Забарного не дозволить йому зіграти в матчі четвертого туру. В інших матчах третього туру Манчестер Сіті на виїзді був сильнішим за іспанський Вільяреал 2-0 завдяки голам Холланда та Сілви. Німецька Боруссія Дортмунд третій тур поспіль забиває по 4 голи, цього разу на виїзді у ворота Копенгагена та здобуває перемогу 4-2. На жаль, програла Бенфіка з двома українцями в основі 0-3 на виїзді Ньюкаслу. Як не рятував свою команду Анатолій Трубін, 3 голи все ж таки пропустив. Ну і поки що Бенфіку не рятує новий наставник Жозе Моурінью. При ньому Бенфіка в Лізі чемпіонів навіть ще не забивала. Ну а зараз поглянемо на турнірну таблицю в Лізі чемпіонів перед четвертим туром. 5 команд ідуть із 100% показником, 3 матчі, 3 перемоги. Це Парі Сен-Жермен, Баварія, Інтер, Арсенал та Реал Мадрид. Але одна з цих команд в четвертому турі обов'язково очки втратить, адже, зокрема, між собою гратимуть ПСЖ та Баварія. В топ-8 також перебувають Манчестер Сіті та Боруссія Дортмунд, у котрих по 7 балів, а також англійський Ньюкасл, у котрого 6. 6 балів також мають Барселона, Ліверпуль, Челсі, Спортінг, Карабах та Галатасарай, але у них трішки гірші додаткові показники. 15-та сходинка за англійським Тоттенгемом, 5 балів у шпор, по 4 набрали нідерландський ПСВ Ейндховен та італійська Аталанта. Зону плей-офф замикають 7 колективів, які набрали по 3 бали. Це Марсель, Атлетико Мадрид, Брюгге, Атлетик Більбао, Айнтрахт з Франкфурта, Наполі та Рояль Сен-Жилуаз. Ну а дані 12 колективів на даний момент до плей-офф не пробиваються. Серед них в тому числі і італійський Ювентус та німецький Байер з Леверкузена, у котрих по 2 бали. Найгірша ситуація у португальської Бенфіки та нідерландського Аякса. Вони ще очок взагалі не набирали. Гаррі Кейн з Баварії та Кіліан Мбаппе з Реал Мадриду на даний момент лідирують в списку бомбардирів. Обоє наколотили по 5 голів. Найближчими переслідувачами є Ерік Гордон з Ньюкасла, Маркос Решфорд з Барселони та Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті. Всі вони забили по 4.
Хто ж проти кого буде грати в четвертому турі? Ігровий день вівторка розпочався о 19:45 двома матчами: Наполі проти Айнтрахта, питання в тому, чи буде 1-5 чи 5-1, а також Славія з Праги гратиме проти лондонського Арсеналу. Сім поєдинків о 22-й і маємо дві супервивіски. Про одну я вже говорив, це Парі Сен-Жермен проти Баварії, інша – це Ліверпуль проти Реал Мадриду. Також о 22-й зіграють Атлетико Мадрид проти Рояль Сен-Жилуаза, Буде-Глімт проти Монако, Олімпіакос проти ПСВ, Тоттенгем проти Копенгагена та італійський Ювентус проти Лісабонського Спортінга. Можливо, саме в цьому матчі Юве здобуде свою першу перемогу в цьогорічній Лізі чемпіонів. Щодо матчів, які відбудуться в середу, то о 19:45 зіграють Карабах проти Челсі, а також Пафос проти Вільяреала. З тих матчів, які розпочнуться о 22:00, відзначаємо чергову прогулянку для міланського Інтера. Цього разу гратимуть проти команди з Казахстану Кайрата з Алмати. В інших матчах Аякс гратиме проти Галатасарая, Бенфіка спробує здобути перші очки в цьогорічній Лізі чемпіонів, граючи вдома проти Байера з Леверкузена. Барса на виїзді гратиме проти Брюге. Манчестер Сіті проти Борусії Дортмунд. В даному матчі дортмундцям уже важкувато буде забити 4 голи, хоча подивимось. Марсель проти Аталанти, а також Ньюкасл проти Атлетика з Більбао. Ось така ситуація в Лізі чемпіонів на даний момент. Що буде далі, поговоримо про це в наступних випусках. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.